Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Відкрита студія на Прямий FM. Вітаю вас, моє ім'я Андрій Погорілий. І в цій ефірній годині поговоримо про фейки та маніпуляції, про потужні інструменти, які часто використовуються для поширення дезінформації, спотворення реальності і маніпулювання громадською думкою. Декілька прикладів можу вам навести. Наприклад, Румунія відзвітувала про провальну підготовку українських пілотів. Фей... Ну, все, що я зараз буду читати, це фейки. На річці Тиса знесуть три дамби, аби запобігти нелегальному перетину кордону. Ізраїльські військові дякують українському уряду за передані еф пі ві-дронами. А у Парижі не хочуть здавати українцям квартири навіть за додаткову плату. І так далі, і так далі. Фейків, маніпуляцій і спотворення інформації дуже-дуже багато. І хочеться ще раз нагадати, да, про важливість інформаційної гігієни, це по-перше, а по-друге, взагалі, чому і хто робить, створює ці фейки, з якою метою. Ось, власне, про це поговоримо з нашою гостею, тому що, ось, наприклад, оці заголовки, які я щойно прочитав, да, і розвінчення саме чому це фейки або чому це маніпуляції, це я знайшов на ресурсі StopFake. І ось саме з представницею цієї організації ми поговоримо. З нами на прямому телефонному зв'язку заступниця головного редактора фактчекінгового порталу StopFake Вікторія Романюк. Пані Вікторія, доброго дня.
Доброго дня.
Пані Вікторія, власне, про оці ІПСО і дезінформацію, яка, яка є в Україні, і також, ну, прикро це казати, але є ефективною. Я навіть по своїй бульбашці скажу, у мене компанія моїх однокласників, з якими ми дружимо, ну, після школи, і вона обросла там таким, скажімо, хтось одружився, хтось кращу подругу, друга привів. І ми періодично спілкуємося на різні теми. І от я бачу, як оці російські іпсошки і дезінформації в тому числі впливають і на деяких моїх друзів і знайомих. Чому? Тому що в них недостатня інформаційна гігієна. Як я вважаю, тому що не фільтрують ці телеграм-канали, які читають, бо багато з них є, ну, відверто кажучи, помийками, чи слухають так званих експертів, які просувають, власне, ось ці а, наративи, да, зокрема і ті, які ви там на початку нашого ефіру згадували. Ну, ось таке, що було, скажімо так, показово, да, на що я звернув увагу, це коли було навесні, коли затримувалося ухвалення допомоги від Сполучених Штатів, там просто половина людей писала: «Боже, все, нас зливають, нас кинули, нас віддають Росії». От, хоча я, я, я просто виходив, щоб не, знаєте, не зберегти своє здоров'я. Я писав просто почекайте, коли ухвалять і все. Ну, просто потрібен час. Чому ви це? Ні, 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 ні. І один, один друг каже, я навіть зроблю скріншоти, потім ухвалять допомогу, і ви зрозумієте, наскільки ви просто велися на все це і навіщо, ну, це було. От, так і виявилось. Потім дали нам допомогу, почалося інше, що ось все рівно її там буде недостатньо, Росія нас захопить, нас захопить. Тепер почали, ой, все, нас схиляють до переговорів, нас все рівно, ну, коротше, як не одна тема, коли закінчується або розвінчується, а люди самі розуміють, що це було все-таки неправдою, а вони оцим себе мудохали, вибачте за слово, тижнями, псували собі настрій і накручували, і емоційно виснажували. Коли виявляється, що це не так, потім вкид, йде якийсь інший вкид. І от вкид за вкидом. От навіщо Росія це робить? От які її мотиви?
Ви все правильно пояснили насправді, але я хочу просто <laughs> розставити акценти на е, ваших прикладах, щоб стало е, зрозуміліше. Дивіться, почну з позитиву. Насправді, з точки зору там медіаграмотності і підготовки, і знань про фейки, дезінформацію, мені здається, що українці і Україна стоїть на рівень вище від тих самих європейців, тому що, в принципі, ця тема дуже-дуже довго активно проговорюється в нашому інформаційному суспільстві, навіть такі програми, от як ви проводите, це говорить про те, що ця тема є пріоритетна на сьогоднішній день, багато роботи проводиться і для учнів, і для військових, тобто для різних рівнів.
Угу.
Це позитив. І тут, виходячи з цього, я хочу сказати, що насправді, як ми всі прекрасно розуміємо, сама перевірка фейків, вона є нескладна. Тут достатньо там перейти на сайт, порівняти декілька джерел, уважно прочитати новину, знайти перше джерело для того, щоб зрозуміти, як мінімум, правдива інформація перед нами чи сумнівна інформація перед нами. І тут виникає питання, чому ж українці, як ви вже сказали, ось так іноді поводяться так невротично, якщо можна так висловитись, в контексті певних ситуацій. А тому що насправді інформаційна війна – це в першу чергу психологічна війна Росії проти України. І тут емоційний і психологічний фактор, він значно перевищує якісь раціональні речі для людей. Люди, які знаходяться в стані стресу, або ті теми, які для них є надзвичайно важливими, а важливими в плані небезпек для життя, здоров'я, матеріального благополуччя, там, благополуччя родини і дітей і так далі, вони будуть сприйматись як більша загроза. Коли людина знаходиться в емоційному стані, так працює наш мозок. Я вже вам йду в сферу не, не стільки а, там, медіа і журналістики, скільки, напевно, процесів більш глибших психологічних, як це, як це працює. Коли людина знаходиться в емоційному стані, Так працює наш мозок, а наше раціональне мислення в цей момент відключається. А раціональне мислення не працює. Я завжди навожу приклад е, і говорю про те, що чому так відбувається, тому що насправді е, ми базово є емоційною, емоційними, е, емоційними такими істотами, ніж раціональними, е, тому що емоція є захисним механізмом, яка виникла в первісну добу і, а, власне, допомагала людині приймати рішення. Коли на неї нападав мамонт, а то саме емоція, страх її штовхала приймати рішення, тікати чи нападати. Власне, саме через це емоція в нас значно сильніша, ніж раціональна, а, раціональна частина, раціональні процеси, раціо, так, обдумування, критичне мислення. Тому, коли ми відчуваємо якийсь страх за своє життя, майбутнє, матеріальне якесь благо, здоров'я родини і так далі, в нас в цей момент критичне мислення від, відпадає. І це відповідь на питання, чому, здавалось би, людина має дві вищих освіти, людина має а, високий рівень інтелекту, вона читає книжки, а вона вірить в маячню. Тому що якщо в неї буде а, там а, в, в близькій на фронті, а, діти, ризик втратити там щось, роботу, родину, країну, вона буде боятися, вона буде злякана. І як би вона раціонально собі не пояснювала, що це все там налагодиться, да? Ось ця емоційна, емоційна складова, вона буде насправді значно сильніше впливати на неї в аспекті прийняття рішення. І насправді на цьому побудовані також десь, мені здається, і телеграм-канали, тому що концептуально, структурно телеграм-канали – це є ті осередки, де ми можемо почути ту інформацію, прочитати ту інформацію, яка нам, яка для нас близька, яка нам більше, яка нам більше імпонує, яка нам більше подобається, і люди тяжіють іти слухати це, аніж іти на офіційний ресурс і чути те, що, можливо, нам не завжди подобається. На жаль, правда не така, як нам подобається. Вона жаль, іноді буває складнішою, вона іноді буває болючішою, вона іноді буває не такою, якою ми хочемо чути. Люди тому йдуть в якісь сумнівні а, джерела і, і на якісь сумнівні ресурси, і читають те, що вони хочуть чути. Але це тому, що коли людина знаходиться в якійсь такій емоційній екзальтації, в стані страху, в стані занепокоєння, невротичного якогось а, такого, знаєте, а, ну, повторюсь, перепрошую, невротичному стані, та, то ну, тут раціонально їй, до неї дуже важко пробиватись. І ось тут ви також дали відповідь, що коли вже подія сталася, коли людина заспокоїлась, стало очевидно, що це був фейк. Да, саме тоді, коли людина заспокоїться, вона вгамує свій ось цей, да, такий психологічний момент, тоді в неї включається раціональне мислення, і з нею можна говорити про якісь раціональні речі. То, речі. Тому, насправді, тут дуже важливо працювати не тільки з медіаграмотністю, з спростуванням фейків, а дуже важливо працювати з таким поняттям, як емоційний інтелект.
Да, і я завжди говорю, що це насправді значно складніший момент, ніж там навчити людину просто перевіряти фейки. Ми повинні зрозуміти, чому ми хвилюємось, чому нас бентежить та чи інша інформація, чому нас зачіпають якісь новини. Ось саме ці відчуття ми маємо навчитись десь вгамовувати, аналізувати, розбирати. Якщо наше серце починає калататись від якоїсь новини, то це має бути сигналом для кожного з нас, щоб запитати себе, чому я так хвилююсь, чому ця новина мене так обурила або в, десь, я не знаю, роздратувала. І скоріш за все, та, так, та, тригернула.
Тригернула, да, от є таке слово. Угу.
І скоріш за все, це тому, що хтось захотів, щоб ми так а, відчували. Якщо країна знаходиться в постійному стресі, страху, а, що відбувається, ми слабкі, стаємо слабшими духом, у нас починаються суперечки в суспільстві, у нас починаються скандали в суспільстві. Ось ці, як, вибачте, да, слово непогане, але я скажу, срачі, да, в соціальних мережах, коли один на одного починає нападати, критикувати, щось обговорювати. Це ж насправді ознака, в першу чергу, да, ось цього такого, ну, десь кризового моменту. І коли такі кризи виникають постійно, знову і знову і знову, це дуже сильно ослаблює кожного з нас і суспільство в цілому. І для цього, насправді, російська дезінформація і дезінформатори і запускають і ІПСО, і, і а, для того, щоб посилювати цю кризу, тому що саме в кризових умовах суспільство більш сприятливе для, для того, щоб здати якісь позиції, не довіряти своїй владі, приймати якісь неправильні рішення, а, і, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, власне, тому у нас виникають ось ці а, такі речі. І тут не тільки було про там допомогу. Ми можемо згадати минулого року, коли в нас була ем, криза, і, ну, і зараз також там ці е, підробні фейки про е, постачання електроенергії, про неправдиві графіки, люди панікують, чи буде та електроенергія, чи не буде, як ми будемо зимувати. А це а, там з Т Ц К, а, неправдиві відео.
А так само, ви, вибачте, що я вас переб'ю, про ці графіки, про цей. За, ну, хто, хто, в чому причина, що в нас немає світла? Росія, яка бомбить нашу енергетичну інфраструктуру. В результаті, що, що люди роблять, пишуть ДТЕК там, чи Укренерго не такі висякі, чому в мене немає світла, там, чи чому в мене світло не по графіках. Ну, це ж, це ж також як один із з прикладів.
Ну, власне, ні, а, ну, а, та, це як один із прикладів, але це от також приклад, ну, десь, можливо, а, знаєте, ось такого хаотичної реакції на певні загрози. Да? Тобто ми розуміємо, а що в нас є війна, і в нас є дуже великий а, ворог, який фактично є причиною. Але ми не можемо на нього поскаржитись, ми не можемо змінити цю ситуацію, але людина потребує якихось відповідей, рішення, і вона шукає той, того, хто, ну, начебто має їй ці рішення надати. Тому тут перепадає ДТЕК і іншим організаціям, але це, це якраз, знову ж таки, це про прояв, а, про невротичність суспільства, про прояв, про внутрішню кризу, про а, безкінечну ось цю, да, таку о, напругу психологічну в самому суспільстві. Росії це дуже вигідно, тому що це означає, що ми з вами, на жаль, з кожним місяцем, з кожним там півріччям ми стаємо слабшими, слабшими і слабшими. А Росії це й потрібно. Саме тема війни вдовгу, так, і гру вдовгу, це якраз про це виснажити, виснажити ресурсно, морально, комунікаційно, коли створюється недовіра там до влади, до всього. Це якраз одна з завдань, одна, один із завдань російської дезінформації, який направлений на внутрішню, внутрішню аудиторію українську.
Але в, є чудова протидія, ну не чудова, але принаймні ефективна настільки, наскільки ми можемо, ефективна протидія ось цій російській пропаганді. Це е, ваша організація, ваш портал, е, це так само і ми, медіа. Я вважаю, от, власне, для цього і, зокрема, і цей ефір е, наш з вами, який ми сьогодні провели, покликаний для того, щоб ми у свій спосіб протидіяли російській пропаганді і допомагали мінімізувати її тиск, її вплив на українців. І от я впевнений, що дуже багато корисних порад, ну і, і, і якщо не порад, то хоча б просто як мінімум задуматись, да, подумати про свою інформаційну гігієну і про емоційність сприйняття новин і інформації допоможе нам триматися, тому що війна, ну це не швидкий забіг, це, ну, це марафон, це інформаційний, емоційний марафон. Пані Вікторія, на жаль, наш час завершується. Я вам дуже дякую за усі поради, за всі приклади, які ви навели в нашому ефірі. І, зокрема, також, як казав на початку ефіру, за те, що робить ваш колектив. Будемо раді вас чути в нашому ефірі ще. Це була пані Вікторія Романюк, заступниця головного редактора фактчекінгового порталу StopFake. На завершення, от підсумовуючи те, що пані Вікторія казала, буквально дуже коротко скажу. Перевіряйте джерело інформації, звертайте увагу на емоційні заголовки, будьте критичні до інформації і повідомляйте про фейки. Якщо ви бачите фейкову інформацію, повідомляйте про неї в платформі, де ви її знайшли. Ну і, звісно, що слухайте Прямий FM, тут у нас виключно перевірена інформація і експерти, які дають вам, збагачують, я сподіваюся, і мене, і вас, шановні радіослухачі. Не перемикайтесь, відкрита студія продовжується в ефірі Прямий FM.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.